З вами, як завжди, я Ilumen. І сьогодні в Murder Mystery два нарешті вийшла літня обнова. І ще це буде моє перше відео, довге відео про Murder Mystery два. Ну і сьогодні буде обзор на це оновлення. Все будемо роздивлятись. Ну а що ж, не буду вас затримувати. І ми погнали! Ходжу в Murder Mystery два. Ой, в мене чат чомусь відкритий. Заходжу. Ой. Вау! Oh my God! Oh my God! Як тут все прикольно! Вау! Ой, треба звук скрутити. А то ще мене не буде чутно. Ну, десь отакий норм. Ще отут кручу звук, і так в камері буде чутного. О, однаково, як завжди. Ой, я шериф. М'ячики! М'ячики! Oh my God. І ще я тут вперше в літньому обновленні. Ой, я... У мене камера чомусь стоїть там, де стрибок, і я не можу стрибати. Так, хто там в нас murder? Монетки ще треба пос- позбирати. Вони мені дуже потрібні. Цікаво, що там буде можна в нас получити. За ті... Уа! Ну та, це зрозуміло. Мене вбили. Ну нічого. Давайте-ка подивимося, що тут в нас є нового. Наприклад, зайдемо в ці домики. Вау, ух тишко! Як тут все класно! Йо-майо, тут ще є новий літній сет. А скільки коштує? О, так, як пасхально все коштує. Ну, зрозуміло. Тут ще така хатинка. Е, пробачте, що так затримав трохи голос, просто я. Е, просто я привик, що в мене запис е, на там, де в мене стрибок є. І тому я перелякався, що записі немає, тобто вона не йде. Пробачте. Так. Оу! Оу, <laughs> я на парасольку заліз. Блін, жаль, що на хату не можна залізти. Ну, це не така прям причина. Оу, oh my God! Oh my God! Я можу качатись. І ще, не питайте, чому я в іншій футболці. Просто Roblox мою ту футболку, в якій я був, він її з'їв. Тому так. О, тут є івент. О, йо-майо, які всі штуки прикольні. Ефекти! Вау!
А тут навіть легендарку можна получити за шість тисяч м'ячиків. А в мене було шість тисяч яєчок. Я думав, що я все відкрию. Вау. Стоп, так тут ще нові бокси вийшли. Oh my God. І ще не звертайте увагу, що в мене одинадцять тисяч монет. Не звертайте на це увагу. Ну, просто таке діло, я хочу зробити для вас відео про Murder Mystery два трата монет. Невеличкий спойлер. Ну і тому я куплю монети, і в мене вже одинадцять тисяч. О, нова літня карта! Я її вибираю. І ще тут у нас нове таке. Ну, як сказати, там, де ми вибираємо карту, тут у нас все так обновилося. Це дуже прикольно тут все. Ну і ще евент дуже прикольний. Вау, сто п'ятдесят ключиків за, за десять тисяч робоксів. Я краще собі скін куплю. М-м, я невинний. Ну і добре. Пускай буду невинний. Цікаво получити нові штучки. Оу, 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 ау, ау! Чому так швидко? Мене так швидко вбило, якщо чесно. Ну тут все ще таке прикольне нове. О, я просто в шоці. Ой, куди я заходжу, блін? Тут ще, як я бачу, ефекти. Ну тут дуже прикольні всі речі. Вау, мені дуже оцей ефект подобається за три тисячі м'ячиків. Я його хочу получити. Та, я його хочу получити. Ну добре. Так, не буду запись затримувати. О, він виграв. А, а чому пістолет стоїть, якщо раунд закінчився? Що це було, я не розумію. І ще давайте, коли вже буде літня карта, о, то я вже нова літня карта, коли буде, то тоді я до вас повернусь, тому що хочеться ж на літній карті теж побути. Ну, добре, повернусь, коли буде літня карта. Карти так і не було, но я став мардером. А за мардера цікавенько грати. М, так, ну що ж. Погнали всіх мочити. Оп, оп, оп. Ну куди ти біжиш, чувачок? Оп, оп. А, не попався? Оп, оп. Вбив. Ого, так швидко. А чому пістолет до сих пір тут сидить? Раунд же закінчився. Що за приколи?
Я оце от, я оцього приколу не зрозумів. Це, напевно, якийсь баг в новій літній обнові. Ну добре, на це ми не будемо звертати увагу. Будемо далі, далі грати. Тут покупаємося на пляжику, може. Тут буде прикольно, я думаю. Вау. Е, <clears throat> пляж, в пляжа... Ну, коротше, я весь під пляжем. Чим мені тут дихати? А, сюди, я не вмію плавати. О, раунд вже. Я мардер. Оце повезло. Сподіваюся, я знову виграю. За мардера я ж я набагато краще граю, ніж за шерифа. Так, так. Хочу його отак схряпкати. Понь! Ну ти що, ти куди ти? Ой! Оп, оп, оп. Ну що ти спамджампериш? Так, ви нічого не бачили. Це за те, що він спамджамперить. Зрозуміло? Не люблю спамджамперів. Так. І хто не знає в Murder Mystery два ще, спамджампери це ті, які отак от просто стрибають. Оп, оп. Та блін, ну куди ти йдеш? Оп, оп, оп. Так, монетки я хочу позбирати. Будь ласка, в мене не стріляти. Вони мені дуже потрібні. Хочу його так схрепсти. Е, де він? Оу. Оп. Так, добре, виключу шифтлок. Люблю з ним грати. Оп! Не попав, не попав. Ну, все рівно попаду. Так, оп. Оп. Ну і ну. Я в нього взагалі попаду. Ну добре, коли я в нього попаду, то вернусь до вас. Я знову мардер, другий раз підряд. І ще тут один блогер прийшов. Вот він. Е, його нікнейм Фред. Я його так буду називати, Фред. Все, його ми першого вбили. Просто самого першого. Ой, він був шериф. Так, добре, нічого. Де всі інші? Оп, оп. Де я вас найду?
Ну і де? Ой, о, о, там! А, ой, ой, ой. Ой. Думаєш мене обманути? Ти думаєш, в тебе вийде? А що це було? Ну, добре. Раз так, так, так. М, Угу. Так. Ну що? Е, напишу йому. Поз... Так. Гм. Цікаво, що він відповіде. М, Що він там відповіде? Цікаво. Поздоровається він з вами чи ні? Ой, ще знак отакий поставлю. О, я шериф. Це прекрасно. Оп. Оп, оп. Я думаю, що цей чувачок спамджампер. Я думаю, що він murder. Ой, оп, оп. Оце. Ну та, він murder був. Ой, ё-моё! Ну ти що так? Оп, оп. Ну тебе не в- Ну я тебе виграю. Тебе виграти легко дуже буде. Оп. М, Та ё-моё. Ну та, мене вбили. І це дуже добре. І ще в мене просто деколи за шерифа, коли я з... граю за шерифа, то в мене реально так, то що коли я просто нажимаю на гравця, щоб стрельнути, через дві секунди в мене стрільок є. В мене так дуже часто, і я не розумію, чому так. Може, в вас теж так же само. Напишіть в коментарях. Ну, а я думаю, що на цьому у нас вже можна закінчувати. І з вами був, як завжди, я, Ilumen. І всім па-па!